Привіт, я Каріна. Я вісім років працюю в I T, шість років до цього я працювала ейч ар, рекрутером. Я бачила тисячі резюме та проводила сотні співбесід. Наразі я керую I T-проектом шістдесят плюс людей, і одне з моїх завдань – це проводити технічне інтерв'ю після рекрутера. Зазвичай я саме та людина, яка вирішує, беремо ми того чи іншого кандидата на проект чи ні. У цьому відео я розповім, як зробити своє резюме таким, щоб вас запросили на співбесіду компанія вашої мрії. Ми будемо йти від загального до деталей. Почнемо з контексту, який важливо дуже чітко розуміти. Глобально пошук роботи – це змагання. Змагання з іншими кандидатами, змагання за кращих кандидатів, змагання за гроші, які ви хочете. Тому підхід, де ви просто скромно перераховуєте все, що ви робили на попередньому місці роботи, а потім просто чесно відповідаєте на запитання рекрутера, це абсолютно неправильний підхід. Тому що це означає, що ви погано себе продаєте, як і більшість людей. Бо нас з дитинства обманюють, обіцяючи винагороду за чесність, скромність та гарну поведінку. А це абсолютно не ті правила, по яким працює увесь бізнес-світ. Особливо це стосується дівчат, бо в цілому суперництво для нас складніше. Сильно рекомендую почитати цю книгу. І так, з контекстом ми розібрались. Пошук роботи – це змагання. Ми з вами знаходимось у висококонкурентних умовах. Це означає, що вам потрібно бути швидким, наполегливим, впевненим, підготовленим і, як мінімум, робити це краще за більшість. А найголовніше – це вміти себе продавати в гарному сенсі слова. І якщо ми говоримо про резюме, то описувати його так, щоб воно найкращим, найвигіднішим для вас чином висвітлювало вас як експерта, професіонала, щоб рекрутер захотів написати саме вам. Люди, які роблять ці п'ять пунктів краще за більшість, мають кар'єру кращу, ніж у більшості. Наступне, що нам потрібно сформувати чітко, це мета пошуку роботи. Що саме ви шукаєте? Яку компанію? Які саме умови? Сформуйте портрет ідеальної компанії, і тоді ви будете краще розуміти, де її шукати і як. Бо якщо ви мрієте про роботу в Google, а розміщуєте своє резюме лише на робота крапка ю а, то ваша мрія, скоріш за все, ніколи не здійсниться. І так, ми маємо контекст, маємо мету. Тепер перепишіть своє резюме так, ніби ви вже є ідеальним кандидатом для тієї посади в тій компанії, яку ви шукаєте. Абсолютно неважливо, ви шукаєте посаду Junior кю ей чи сі ті о, цей підхід ніколи не змінюється. Будьте найкращим джуном, щоб колись стати найкращим сі ті о.
Наостанок даю мій особистий лайфхак побудови чіпляючого резюме. Використовуйте ключові слова. Рекрутери завжди шукають певні слова, по яким вони намагаються зрозуміти, що це саме той кандидат. І найчастіше ці слова буквально є у вакансії. Тому перечитайте ще раз вакансії компаній, які вас зацікавили найбільше, та випишіть ключові вимоги. Далі сформуйте своє резюме так, щоб якомога більше пунктів з вашого резюме відповідало цим типовим вимогам, типовим ключовим словам. Обіцяю, що цей маленький трюк виведе ваше резюме на новий рівень. Дякую за перегляд, бажаю вам знайти компанію мрії.